Я якось е, був у стрип-клубі, звичайно, до війни, до вторгнення. Зараз не можна дивитися на голих жінок, тим паче за гроші. Всі бабки на байрактари, звичайно. Е, Був у стрип-клубі єдиний, перший і єдиний раз в своєму житті. Мене туди запросили м, працювати ведучим, прикиньте. Не те, щоб у стрип-клубі настільки сумно, що вони такі, а нам би конкурс вокруг шеста організувати би тут от зараз. От. Реально, там є ведучий, там є така вакансія, там ведучий повинен, увага, оголошувати імена танцівниць. Ну, а ми ж з вами знаємо, ми всі уявляємо точно, що як тільки виходить танцювати гола жінка, найперше, що нам необхідно, найперше, це точно дізнатися її вигадане ім'я, правильно? Це ж базова інформація, нам необхідно це знати. Я не знаю, я не розумію, навіщо в стрип-клубах ведучі, невже є люди, які не до кінця розуміють суть процесу? Які дивляться такі, а тут би прокоментувати, звісно. І тут я збоку, вашому вниманию сіськи, вони, а, тоді да, тоді змінилася картинка. Я не знаю, мені здається, це взагалі недоречна вакансія у стрип-клубі. У стрип... Це, це те ж саме, якби ведучий був, ну, наприклад, в метро. Знаєте, такий придурок, який бере мікрофон і каже, пані та панове, у вашій увазі, зустрічайте, поїзд. І всі такі, так ми знаємо, придурок, ми... Тут більше нічого немає. Давай, якщо дівчата спустяться, тоді оголошую, ні?